Рутиву, а я верний гора, коти горошка, друзі, ми і нам будь пора, бояться нас дракони і відьми, і чорти ми друзі, нас нікому. Та, это, звідки у мене стільки риби? Це все через головного чорта хмирю сталося і донькою його пеклю. Я більше так не можу! Заміж хочу! Знову! Я за героя, заміж хочу! За справжнього! Так вони ж перевелися всі. Не вірю! Я їх нюхом чую! Вони ще десь водяться! Ти, казан, чарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку, як знайдеш людей потрібних, вроженят, підкину срібних! Ми шукаємо героїв! самих-самих, де Давай, з швидше. І треба ж було так статися, щоб той чортів Казан нас показав. Ми саме тоді дракона полювали. Ось за нього заміж піду! Глядь, татко, ну який же він кругленький, гарненький, а яка в нього була ва. Я закохалася до нестями. Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шлюб справа серйозна. <пух> Ох, їсти хочеться. Все, юшки не буде. На воду відключили. Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Тишком, нишком за водою, під корінням, під травою, хмари в землю, в скелю в море не знайдете, буде горе, а відкрите водичку заплету вас у косички. Так, мабуть, без начистої сили тут не обійшлося. Ось що, браття. Я піду річку пошукаю. Нам же сьогодні ще вмитися треба. А ви тут усю рибу зберіть. Нічого доброго пропадати. Жених іде. Мігені хоті, а я ще не вбрана, батьку. Ой-ой-ой! А ось я майстер за домашніх послуг, красота за ваші гроші, та ще й ви видовощі. Для постійних клієнтів знижки. Коцик. Косметичної глини розпусне життя владналося. Запрошення на весілля. О, мені. в тебе куцику ще не виросли на чортячі весілля. Ходити. Малий ще до шістнадцяти. Ні ні. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась. Чудо сія! Ой, парубче! Ти ж замер зовсім. Надягай кожушка, заходімо мерщій, і я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він до нестями. Вразила пекля своєю диявольською красою Котогорошка в самісіньке серце. До чого ж гарно. Все. Оженюся. І богу женюся. Ось так і залишився котигорошко на ніч в гостях у чортах силі. Яка краса. Ось ти вона стоїть. Налітай! Не літай. Там на горі церква. А на ранок стало зрозуміло. Хе -хе, весілля неминуче. Любові злагоди вам діти мої. <плес> а тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутеусом, Верногорою і Вернедубом вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорошка було ой як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Нам ще друзів нареченого тут не вистачало, ми по робочу вечірку не замовляв. Що це нас виросли. Що там таке? Ого. Чого плачеш, чортанятко? Вони мене на весілля не взяли, сказали, роги ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку Петлю заміж віддає. За самого Котигорошка. Я Рас за Котигорошка не може бути. Я сам його бачив! У нього така була. А чого ж нас не запросили? Вас? А... Вони мене не запросили. Ану, ходімо з нами малий, покажеш де те весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ти родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля. Це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає! До чого ж гарне, чортенятко, примісінько нас до скарбниці привів! А що ж це за деревця такі цікавенькі? І? Коренеплід. Це не коренеплід. Це чоловік пеклі. Який ще чоловік? Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони не псуються. І хмирі прибуток. А як же наша тигорошого? О, вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте пропав ваш категорошко Хата в дісі роги в стелі. Чого встали? за мною? Я тут усі дороги знаю. Ну ось, Ех, зараз і весілля справу в теплій компанії ти, та я та наречена. А, а як же гості? А в церкву не бійся, герой, Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут ми вже не бачиш. На старті сигналу чекають. За моїми родичами посилали. Вони в мене тут біля річки. А як же любий? Вони вже давно в дорозі. Скоро будуть. Ти казав ліфтліфт! Та те сміття Ну, Помилився! ким не буває! До третьої сурми надіяно вмерла! За мною! Я тут усі дороги знаю! Верни дубе! А куди так клята чортаня поділася? Та хто його знає? Повзи давай! Любі діти, кохайтеся, паруйтеся, грушнім пакуйтеся, радійте, пісенятами лейту діточками багатійте. Та не забувайте, муж і жона, одна сатана. Дорогі васті, весілля починається. А хто не встиг, той обіду. На старт. Увага! Твої прийшли. Ну Любова, рятуй нас від рогатих родичів! А то ще чортенят хрестить доведеться. Тримай, брате, дарунок від нестямного кохання! Oh. Oh. значит любить! Yeah! Шуцінде. Нарешті, а то ледь замур за ним не оженився. А весело у нас вийшло весілля, правда? Закройте, якщо я тут усі дороги знаю.